Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Одразу після подій в Крокусі замах на Пугачову Ф С Б активувалася. Алла Пугачова свого часу покинула Росію та влаштувалася в Ізраїлі. Чи повернеться артистка до рідної країни? Питання часу. Співвітчизники вимагають, щоб примадонні закрили в'їзд до Росії, але поки що зірка має всі шанси приїхати назад. Нещодавно вона з'явилася на концерті Зіверт та у Тель-Авіві. Судячи з опублікованого відео, співачка переміщається у супроводі кількох охоронців. Пугачова не дає жодних інтерв'ю і не коментує в соцмережах свою втечу з Росії. Артистка лише констатувала факт: вона перебуває на святій землі та молиться за всіх. Як зазначили користувачі соціальних мереж, Пугачова боїться не фанатів, а Ф С Б, адже на співачку та її чоловіка вже здійснювали замах. Останні декілька днів тому автівку з водієм підірвали. Примадонни в салоні не було, водій постраждав. Інформацію замовчують, це сигнал примі, адже так почала допомагати Зе Ес У. Крім того, Ф С Б можуть прибрати її через останні антивоєнні заяви. Лише такі люди, як Пугачова, можуть провести за собою мільйони. Звісно, а поки що це тільки слова. Та що буде далі, покаже час. Після початку повномасштабної війни Росії проти України українці дуже сподівалися, що відомі особистості, зірки, шановані люди, яких люблять мільйони не лише в Російській Федерації, але й у нашій країні, виступлять, закликатимуть не підтримувати кровопролиття та злочинні дії влади, але таких розсудливих виявилося зовсім небагато. Здебільшого артисти бояться щось говорити, щоб не втратити не лише житло та роботу, але й життя. Однак знайшлися вірні собі та здоровому глузду люди зі світовим ім'ям, які не побоялися заявити про дії злочинної влади Росії. Звичайно ж, їм довелося залишити територію країни-агресора, щоб не ризикувати своїм життям. Серед них радянські артисти Алла Пугачова, Андрій Макаревич та Борис Гребенщиков. В особистому обліковому записі в Інстаграм, який виконавиця веде дуже часто з початку повномасштабної війни, вона опублікувала нове фото. У кадрі Алла Борисівна постала зі своїми колегами, шістдесятивосьмирічним поетом, піснярем, лідером та засновником гурту «Машина времени» Андрієм Макаревичем, а також шістдесятивосьмирічним співаком та гітаристом рок-гурту «Акваріум» Борисом Гребенщиковим. Зірка ніяк не стала підписувати публікацію, а лише супроводила численними емодзі у вигляді серця. Три стовпи адекватності, легендарна трійка і просто прекрасні люди, як виявилося, прекрасні люди з честю та гідністю, воїни світу. Хороша компанія – це безцінно в наш час. Смілива супержінка і співачка, браво, пишуть захоплені шанувальники. Оперна співачка, популярний блогер і колишній депутат Держдуми Марія Максакова, яка живе в Україні, висловилася про Аллу Пугачову та її позицію щодо війни. В інтерв'ю проєкту «Аргумент» на ютуб-каналі «Уніан» вона заявила, що чекає від примадонни більше рішучих кроків, адже, за словами Максакової, Алла Борисівна була кумиром мільйонів жінок, бо вона уособлювала все те, що жінкам забороняли відчувати в Радянському Союзі. Вона має безумовний вплив на цю категорію людей, і вона має очевидну аудиторію. Тому я вважаю, що вона могла би зробити набагато більше, і я дуже хотіла, Щоб вона зробила набагато більше. Я не знаю, що їй заважає, тим більше зараз, коли вони з Максимом Галкіном розірвали всі відносини з кремлівською владою, хоча сказати, що у неї були близькі стосунки з владою, буде великим перебільшенням, але вона і не була великим опозиціонером нинішньому режиму, сказала Максакова. Вона додала, що Пугачова завжди була поміркованим критиком. А при цьому одного разу вона спробувала зробити політичні кроки з лідером правої справи Михайлом Прохоровим. Але ця затія виявилася безуспішною, хоч і добре оплачувалася. Також Максакова розповіла і про замок Пугачової і Галкіна у селі Грязі, який вони встановили на продаж. Знаменитість зазначила, що якщо Примадонна мовчить про війну в надії, що зможе хоч щось витягнути з Росії, то вона робить логічну помилку. Вона порадила Аллі Борисівні забути про майно в країні-агресорі і виходити з того, що кремлівська влада все одно забере у неї цей замок. Ось якби вона так почала мислити, мені здається, перед нею відкрилися б величезні горизонти для нового планування своєї творчості і вчинків, додала Максакова. Крім того, ведучий програми запропонував Максакові запросити Пугачову до Києва, щоб та виступила в підземному переході, де дають концерти не тільки українські артисти, а й зарубіжні. Мені здається, що наближати перемогу України потрібно спільними зусиллями, а не чекати, поки вона відбудеться, і приєднатися до святкування. Якщо вже говорити про її характер примадонни, то вона впорається з російською владою, уточнила Марія. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.